Податки в Україні – тема сьогоднішнього випуску. Загальнодержавні місцеві податки та збори, справляння яких не передбачено цим кодексом, сплаті не підлягають. Використовуйте всі інструменти для розповсюдження українського контенту. Це дуже важливо в час війни. Не забувайте про це. Податок – це обов'язковий безумовний платіж до відповідного бюджету або на єдиний рахунок, що справляється з платників податку відповідно до цього кодексу. Податковий кодекс України регулює відносини, що виникають у сфері справляння податків і зборів, зокрема, визначає вичерпний перелік справляння податків і зборів, що справляються в Україні, та порядок їх адміністрування, платників податків та зборів, їх права та обов'язки, компетенцію контролюючих органів, повноваження та обов'язки їх посадових осіб під час адміністрування податків, а також зборів, також відповідальність за порушення податкового законодавства. Кожна особа зобов'язана сплачувати встановлені цим кодексом, законами з митної справи податки та збори, платником яких вона є згідно з положеннями цього кодексу. Соціальна справедливість податків та зборів відповідно до платоспроможності платників податків. Стабільність, зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситися пізніше, як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. Податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Загальнодержавні місцеві податки та збори, справляються яких не передбачено цим кодексом, сплаті не підлягають. При встановленні або розширенні існуючих пільг такі пільги застосовуються з наступного податкового року. Податок – це обов'язковий безумовний платіж до відповідного бюджету або на єдиний рахунок, що справляється з платників податків відповідно до норм цього кодексу. Стаття 7. Під час встановлення податку Визначаються платники податку, об'єкт оподаткування, база оподаткування, ставка податку, порядок обчислення податку, податковий період, строк та порядок сплати податку, строк та порядок подання звітності про обчислення та сплату податку. Під час встановлення податку можуть передбачатися податкові пільги та порядок їх застосування. Будь-які питання щодо оподаткування регулюються виключно цим кодексом і не можуть встановлюватися або змінюватися іншими законами України, крім законів, що вносять виключно положення щодо змін кодексу або положення, що встановлюють відповідальність за порушення податкового законодавства. В Україні є загальнодержавні і місцеві податки та збори. Загальнодержавні податки: податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, акцизний податок, екологічний податок, рента, плата мито, справляння мита регулюють Митний кодекс. Місцеві податки, податок на майно, єдиний податок, місцеві збори, збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір. Установлення місцевих податків та зборів, не передбачених цим кодексом, забороняється. Спеціальний податковий режим також є. Рішення про встановлення місцевих податків та зборів офіційно оприлюднюється відповідним органом місцевого самоврядування до 25 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування місцевих податків та зборів. У разі, якщо до 15 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування місцевих податків, що є обов'язковими, такі податки справляються, виходячи з норм цього кодексу. Тож використовуйте цю інформацію, оскільки податок сплачувати потрібно, він забезпечує функціонування посадових та службових осіб, порядок в країні, сплату соціальних виплат людям, які опинилися в скрутних обставинах. За кордоном не сплачувати податок – це соромно. Щоправда, він має бути доступним, нормально обрахованим, такий, щоб людині було зручно сплачувати і сором не сплатити. Це порушує структуру цілісності держави. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!